Рівно один рік, 365 разів підряд ми проживаємо один і той же день, 24 лютого, якого Україна ще не бачила за усі роки своєї незалежності. Війна стала подією не лише 2022 року, а й десятиліття, навіть століття, зрештою наразі тисячоліття. Війна визначає все в нашому житті. Для багатьох людей війна почалася 24 лютого, хоча насправді, нагадаю, вона триває з 2014 року. Рік повномасштабної агресії, думаю, показав фундаментальні прорахунки російської влади, як щодо українських збройних сил, так і щодо російських. Україна виявилась значно більш готовою до війни, на порядок обороноздатнішою, аніж це уявляла собі Росія, тобто її керівництво. Це стало шоком і для окупантів на місцях, і для завсідників Кремля. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитись у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Громадянське суспільство мобілізувалося, щоб допомагати Збройним силам України та мирним мешканцям. Відтак, сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію тощо. Україна вистояла, попри те, що навіть західні аналітики відводили від декількох днів до кількох тижнів до падіння Києва і повної окупації. Коли стало зрозумілим, що агресор зламав свої зуби, до України почала надходити безпрецедентна військова допомога. Захід радикально змінив своє ставлення до російсько-українського протистояння. Впродовж року повномасштабної війни ми всі накопичили колосальний емоційний досвід. Він змінив повністю сприйняття всього навкруги, сприйняття своїх потреб і запитів, сприйняття роботи і відпочинку, сприйняття себе у цьому світі. Ця війна навчила нас жити сьогоднішнім днем, проте, звичайно, не забувати про майбутнє. Це про банальні речі. Не відкладай зустріч з рідними або друзями, бо завтра може не бути. Купуй бажане, якщо це зігріє душу. Відвідай місцину, виставку, сходи в кіно або спробуй те, про що завжди мріяв. Емоційна складова нашого життя надважлива, особливо коли більшість населення наразі відчувають стрес або сильну зневірливість.
Це був жахливий рік, але це був рік надії. Український опір переписав історію для багатьох із нас. Це додало нам сили. Ми на своїй землі і нікуди переміщуватися не збираємось. Україна переможе! Віримо, знаємо, зможемо! Слава Україні! Героям слава!